Сьогодні управління працює над виконанням доручення голови Пенсійного фонду України про запровадження електронного врядування в соціальній сфері і в пенсійному фонді, зокрема. У управлінні відкрито веб-портал електронних послуг, на якому на сьогодні зареєструвалося понад 3000 осіб. Кожна людина, зареєструвавшись, отримує пароль і через цей пароль вона може дізнатись про себе будь-яку інформацію стосовно нарахованих виплат, стосовно напрацьованого стажу, стосовно заробітної плати, стосовно розміру пенсії. База законодавства там буде викладена. Можна через цей веб-портал звертатись до управління з заявами, скаргами, з різними запитами, навіть стосовно створення інформації на паперових носіях. Тому, користуючись нагодою, хотів би закликати активніше реєструватися на веб-порталі пенсійних органів з тим, щоб якраз скористатися цією можливістю і дистанційно співпрацювати з пенсійним фондом, не витрачаючи часу на те, щоб відвідати його і так далі.